Псалом сотий, Псалом Давида. Про милість і правосуддя буду співати Тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні, коли Ти, Господи, прийдеш до мене. Буду ходити в домі моїм у чистоті серця мого. Не покладу перед очима моїми діла протизаконного. Тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу. Серце нечестивого не пристане до мене. Злого я не хочу знати. Того, що потай очорнює ближнього свого, я прожену. З гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл. Очі мої на вірних землі, щоб перебували вони біля мене. І хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно. Не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня. Слава!